Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Ласкаво запрошую вас в мій новий влог. Сьогодні ми будемо готувати з вами разом вечерю, яка займе у вас лише 10 хвилиночок.
Так як у мене сьогодні гості, мені потрібно купити вінішка, тому йдемо на пошуки вина. Ви знаєте, що я проживаю в Стамбулі, а тобто в Туреччині, а це означає, що в мусульманській країні, тому вино і взагалі весь алкоголь тут потрібно, скажімо так, шукати, тому що він може продаватися тільки у великих маркетах або в спеціальних маркетах чисто для алкоголю, які називаються тут текель. І зараз ми йдемо в той самий текель. До речі, з цигарками та сама штука. Ви не зможете знайти цигарків просто там, знаєте, в магазинчику на вуглу свого дома, так само, як і алкоголь. Тому <laughs> йдемо, покажу вам, як це виглядає. До речі, до нас прийшла африканська жара, і просто весь тиждень ми помираємо від спеки. Я за 13 років в Стамбулі не пам'ятаю взагалі, що було настільки спекотно тут, що навіть не можна дихати. Алкоголь в Туреччині дуже дорогий, <laughs> ще більш-менш ціни на вино і на пиво. Але якщо ви хочете там шампанське, то по ціні там нашого Асті Мондора ви тут купите нічого, просто нічого. А на ціну нормального шампанського, яке ви можете тут придбати в Україні, це може бути 3 пляшки Асті Мондора. Я вже мовчу про віскі, бренді, різні аперолі. Дуже-дуже дорого. Тому всі, хто якимось чином можуть виїхати з Туреччини на відпочинок, чи до кого приїжджають друзі за кордону, завжди тягнуть алкоголь. Ну і цигарки, хто курить, я не курю, тому мені тягнуть тільки алкоголь. Боже, що я бачу біля мого дому? Боже мой, яка краса, наші українці. Ну, ось він виглядає приблизно ось так. Інколи там на ньому прям і пишеться, що це текель, але тут нема вивіски, але всі знають, що тут тільки алкоголь.
Ну що, трішки скупилися, і в мене ще є час, тому зараз піду поплаваю в басейн і потім буду готувати. Зараз вам покажу дуже швидку закуску для гостей, щоб було смачно і дуже швидко. Беремо кальмари, тут у мене вже в розмороженому виді десь 250 грам, сіль, прованські трави чи італійські трави, трошки перчику і малесенька ложечка песто. Зараз будемо все робити.
Одразу хочу сказати, що я завжди готую на око, тому я трішки підсолюю наш кальмарчик, додаю перцю, і я дуже люблю різні, там, знаєте, орегано, якісь травки, і я завжди-завжди не жалію їх і кладу дуже багато, як ви бачите, просто не можу зупинитися. Це дає свій такий неймовірний смак, який не схожий ні на що. І додаю одну малесеньку ложечку песто. Все це гарнесенько перемішуємо. І я дала йому трошки настоятися, замаринуватися, буквально 2-3 хвилиночки, і потім ми викладаємо це все на гриль. Ви можете не давати йому маринуватися, можете одразу викладувати на гриль.
Що, любі мої, прийшов час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і клікнути на дзвіночок, щоб не пропускати україномовний контент. Для мого коронного італійського салату нам потрібно пучочок петрушечки, пучочок руколи, тунець в своєму соку чи в оливковому соку. Берете на око, я взяла на цей раз маленьку, тому що у мене фасоля не дуже велика. Ось така. І цю фасолю завжди потрібно промивати, тому що я не люблю, тут турки додають соус, я його не люблю. Також нам потрібні будуть каперси, турецькою це капарі. І для соусу нам знадобиться горчиця французька, пів соку лимона і ще оливкове масло, також сіль. Тому приступаємо.
Знайшовши рецепт цього салату в інтернеті, я взагалі не очікувала, що він мені настільки сподобається. Мій бойфренд взагалі його називає скарбом для всіх спортсменів, тому що тут просто суцільний протеїн і всі мікроелементи, які важливі людині, яка на здоровому харчуванні. Тому спробуйте, ви цей смак навіть вам не можу його описати, тому що це щось дуже змішане і дуже неоднозначне. Я казала, що якби мені закрили очі і дали спробувати цей салат, я би не здогадалася про всі інгредієнти, які в ньому всередині. До речі, хочу сказати, що маленької баночки тунця мені не вистачило, тому я взяла ще одну маленьку баночку. Ось так ми все Кришимо, додаємо наші каперси. В мене тут щось зі світлом незрозуміле, як завжди, вибачайте. І робимо прекрасний соус. Видавлюємо половинку лимона, додаємо нашу зернову гірчицю і заливаємо це все оливковим маслом. Оливкового масла повинно бути плюс-мінус як гірчиці і лимонного соку. Це все гарнесенько потрібно перемішати, щоб воно не зліпалося і було дійсно таке, знаєте, як соус.
Сьогодні ще на наш стіл я хочу зробити невеличкі закуски. Для цього я взяла сир камамбер, трошки виноградику і отака у мене є бастурма. Ще в мене є маслинки зелені, тому що чорні вони з кісточкою, вони мені не підходять. І зараз будемо робити такі канапешечки. Беремо нашу бастурму, нанизуємо, потім трошечки. А, ні, давайте спочатку маслинку, потім сирочок наш і виноград. Ось така у нас гарна штучка походить.
Зробивши ці канапе, я подумала про те, що у нас дуже спекотно і, можливо, моя гостя не захоче їсти салат чи щось таке, і їй буде до вподоби щось легке на закусочку. Так як ми пили вино, саме такі канапешечки, вони, як правило, йдуть першими, від них нічого не залишається. І дійсно оця бастурма і камамбер, оливка і виноград дають такий прикольний смак. Дуже рекомендую спробувати. Це швидко.
Ще я планую зробити лосось на грилі. Все дуже просто, я його солю, перчу і додаю італійських трав. Це викладаю на гриль і через 7 хвилиночок все буде готово. Дуже люблю робити сервіровку стола. І подивіться, до речі, оці я купувала в English Home, вони такі прикольні, ці кільця для серветок. Тому вже ось так от це все виглядає.
Вуаля, ось така вечеря у мене вийшла за 10 хвилиночок. Напишіть комент, якщо вам сподобалось.
Любі мої, до скорої зустрічі! З вами була я, Яна. Па-па-па-па.